1 жовтня, дощовий ранок. Рідні загиблих на фронті шикуються у колону. Кожен тримає у руках фотографію свого героя. Урочистою ходою вони пройшли головною вулицею Сатанова і зупинилися на алеї пам'яті навпроти портретів тих, хто віддав життя за Україну.
Це всі наші діти. Вони добровільно йшли, вони йшли на захист нашої держави. І лишили там своє життя. А ми кожен раз їдемо чи йдемо і згадуємо наших дітей.
Сатанівчани згадали кожного воїна, ім'я, роки життя та обставини загибелі. Їхні рідні кажуть, такі акції допомагають пережити втрату.
Трошки, трошки легше стає, що не забувають за дітей наших, які віддали життя. Це дуже важливо пам'ятати, щоб діти, молодше покоління, щоб знали, завдяки кому вони зараз можуть жити, вчитися. Це дуже важливо.
Голова громадської організації «Сім'ї героїв Сатанівської громади» Марія Могира підкреслює, хода пам'яті об'єднала громаду і рідних полеглих.
Сьогодні у нас 46 загиблих, і від кожного воїна були родичі, батьки, матері, батьки, діти. Громада згуртовується, родини загиблих теж, ви знаєте, всі стараються воз'єднатися разом, разом, як то кажуть, разом ми сила.
У День захисників та захисниць України сатанівчани не лише вшанували тих, хто загинув, а й подякували нинішнім воїнам, які боронять державу.
Ті, хто загинули, честь і слава і вічна пам'ять. А ті, хто є живі, щоб ми їх кожного разу запрошували, ми за них не забували. Ті, що залишилися зараз, як то кажуть, в тилу, від нас тільки допомога, від нас такий, будемо казати, внесок, який має бути дуже-дуже сильний, поки ми їх з нами немає. Коли вже вернуться, я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля і будемо відновлювати, і будемо робити все для того, щоб наша країна процвітала, відбудовувати її як економічно, так і морально, так і духовно, бо це наше майбутнє, і ми без нього ніяк.
Ми українці, ми сильна нація, ми дружна нація. І я вірю, що ми цього ворога клятого подолаємо, буде наша перемога на нашому боці. Тому що ми є єдині, прекрасні, чудові нація Україна, український народ.
Завершилися урочистості концертом для військових, який підготували школярі місцевого ліцею.